Вітаю! Сьогодні у випуску Кубок Іспанії. Розглянемо результати всіх матчів однієї восьмої. Валенсія перемогла команду з Ліги два Бургос з рахунком два нуль. Барселона перемогла Расінг два нуль. Цікаво, що Барселона вийшла на матч основним складом. Нагадаю, що Расінг виступає в Лізі два. Бетіс переміг Ельче два один. Ельче забили першими. Обидві команди представляють Ла Лігу. Альбасете переміг Реал Мадрид три два. Переможний гол Альбасете забив на дев'яносто четвертій хвилині. На матч Реал Мадрид вийшов напівосновним складом із новим тренером Альваро Арбелоа. Лунін вийшов у стартовому складі і відіграв весь матч. У протистоянні команд з Ла Ліги Алавес переміг Райо Вальєкано два нуль. Атлетік Більбао та Культураль Леонеса в основний час зіграли в нічию три три. Усі шість голів команди забили у першому таймі. У екстратаймах, перебуваючи в меншості, Атлетік зміг вирвати перемогу на сто четвертій хвилині. Культураль Леонеса представляє Лігу два. Також скажу, що Атлетік Більбао вийшов на матч основним складом. Реал Сосьєдад та Осасуна в основний час зіграли в нічию два два. У серії пенальті сильнішим виявився Реал Сосьєдад. На сімнадцятій хвилині Осасуна вигравала два нуль. Реал Сосьєдад забив рятівний гол на дев'яносто другій хвилині, а на сто сьомій хвилині екстратайму Реал Сосьєдад не реалізував пенальті. Атлетіко Мадрид переміг Депортіво один нуль. Переможний гол забив Грізман на шістдесят першій хвилині. Депортіво – це представник Ліги два. Не пропускайте результати на нашому каналі.